Чернігів тримає курс на підвищення якості пасажирських перевезень. За цей рік оновили десятки транспортних засобів. На жодному маршруті не курсують колись звичні рути. Стимулом оновлення парку автобусів для перевізників є компенсація від міста частини витрат за кожен кілометр. Враховуючи збільшення кількості автобусів середньої та малої місткості, виникла потреба додаткового фінансування цього напрямку. Рішенням виконавчого комітету двадцять третього листопада внесли зміни до програми розвитку громадського транспорту на дві тисячі двадцять другий – двадцять четвертий роки та збільшили обсяг видатків.
Даним проектом рішення пропонується збільшення обсягу видатків бюджету Чернігівської міської територіальної громади в розмірі вісім мільйонів на дві тисячі двадцять третьому році для здійснення оплати перевізникам за надані транспортні послуги. Враховуючи те, що в місті вже працює вісімдесят дев'ять одиниць транспортних засобів, які підпадають під дію програми, потрібно скоригувати дану вартість, щоб сплачувати людям за виконану транспортну послугу.
Нині у місті курсує сто три одиниці автобусів, вісімдесят дев'ять з яких відповідають всім необхідним критеріям. Фактично оновити залишається п'ятнадцять. Нагадаємо, нова транспортна мережа у Чернігові запрацювала десятого липня. Тоді ж перед перевізниками поставили ряд вимог.
Ми зробили дві речі. Вимогу до транспорту, що це має бути не менше п'ятдесяти місць, відповідно, рути зразу пропали, ну, тому що там тридцять там, чи плюс-мінус. Друге, для маломобільних груп населення це низькопідлогові автобуси, тому що ми розуміємо, що має бути це європейська норма і це повага до людей, які не можуть самостійно зайти в тролейбус. І ми розуміємо, що зараз ветерани повертаються з різними пораненнями, їм потрібна ця функція. І третя, це головна також вимога, це чітка робота по графіку.
Ломако додав, компенсації за надані послуги перевізникам є поширеною практикою у країнах Європи, навіть з урахуванням того, що вартість проїзду там значно вища.
В Німеччині два десять євро одна поїздка коштує, два десять євро – це десь вісімдесят п'ять гривень, да? В деяких країнах навіть дорожче. При тому, при всьому, все одно він, це, ці кошти не покривають затрати перевізника і місто ще доплачує. Тому нам або потрібно було б зробити досить високий тариф, я навіть не хочу називати цифру, бо це ну, значно більше, ніж сьогодні. Або піти шляхом, коли бюджет на себе бере частину цих затрат, якщо перевести на кількість пасажирів, да, це там приблизно ну, декілька там десятків гривень кожен чернігівець сплачує за цю послугу.
Ще одна перемога міста – функціонування системи джі пі ес. Чернігівці можуть відслідковувати, через скільки хвилин на зупинку прибуває той чи інший громадський транспорт. Це стало можливо в результаті обмеження перевізникам компенсацій за поїздки, які неможливо було відслідкувати. Виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако в цей день назвав і плани на дві тисячі двадцять четвертий. А це, зокрема, зменшення розміру компенсацій для перевізників, чий транспорт має вік від п'яти до десяти років, та збільшення штату контролерів на маршрутах. В останньому будуть зацікавлені обидві сторони, зазначив Ломако.
Частково ці послуги будуть оплачувати перевізники, частково бюджет, бо ми вдвох зацікавлені. Чим більше контролю, тим менше у нас буде компенсація, а чим більше у них контролю, тим більше вони будуть збирати вал виручку.
Також місто прагне, аби люди максимально відходили від розрахунку за вартість проїзду паперовими чи металевими грошима. Для цього розробляють два варіанти, один з яких – квиток із можливістю пересадки впродовж тридцяти хвилин. Планується і збільшення розриву між оплатою готівковою та безготівковою. Якщо транспортною або банківською картою оплата залишиться на рівні дванадцяти гривень, то готівкою ця сума буде більша.